В небесному хорі. І ми, як віруючі люди, маємо цю надію, що Він все тримає в своїй руці. Наше народження і наш останній день. І також в понеділок сталася радісна така подія. У наших драгоцінних сім'ї служителів Дениса і Насті народився син. шостого січня третій син, ім'я якому дали Самуїл. І ми вітаємо сім'ю, вітаємо церкву. І дивлячись на все, ти бачиш, як наше життя минає і продовжується. В один день хтось уходить з цього життя, і в саме цей день хтось народжується і приходить в це життя. І головне, як ми проживемо цей день і проживемо наше життя, яке минає як дим. Давайте цінувати кожну нашу мить, замислюватись над тим, що життя проходить, і як ми його проживемо, який плод життя ми принесемо. Сьогодні у нас є сьогодні. Давайте славити нашого Господа. Ми в молитві помолимось Йому, подякуємо за всі дні нашого життя. І помолимо, щоб ми не марнували ті часи, ті дні, які дав нам Господь. Щоб всю надію ми покладали на Нього, цінували кожну мить нашого життя. Давайте помолимось. Ісусе, Господь, ми читаємо, і Давид це зрозумів, що наше життя, воно схоже на пар, яке як тінь, яке минає вмить, Господь. Боже, і інколи це страшно усвідомлювати, що ми не знаємо, коли наш останній день, Господь. Но, Боже, ми можемо розуміти, Господь, що всі наші дні, вони в Твоїй руці. І тому ми приходимо до Тебе, хто тримає нас, Господь. Боже, і кажемо, ми дякуємо Тобі, Господь, за всі наші дні. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що у нас є сьогодні день, Господь. Боже, і ми хочемо його використати, Господь. Боже, кращим способом, Ісус. Боже, я знаю, коли ми збираємось разом, Ти серед нас, Боже, Ти хочеш, Боже, направляти наше життя, благословляти нас і вести нас. Бог, ну дай нам сьогодні цінувати, Господь, цінувати і немарно проводити наші дні. Бог, ми дякуємо Тобі, Господь, за народження Самуїла, дякуємо за Настю, Дениса, що Ти благословив їх, і ми благословляємо їх життя, їх сім'ю, Господь. І наше серце сьогодні продовжує скорбити, Господь, за нашого брата Петра Олексійовича, Господь.
Він же з тобою, Боже, йому радісно на серці, Господь, Він величає Тебе. Но сьогодні підкріпи сім'ю, Господь. Підкріпи тих, Господь, у кого дуже болісна ця рана, Господь, це потрясіння, ця втрата, Ісус. Молю Тебе, підкріпи, мій небесний Батько. І дай нам, Боже, розуміти, що наше життя, воно закінчиться колись. Щоб ми принесли добрий плод нашого життя. Щоб ми, Господь, повірили в Тебе, і у кожного з нас була надія і віра в те, що ми будемо з Тобою, Боже, на небесах. Щоб смерть, Господь, вона не приносила стільки розочарування, а вона, як апостол Павло казав, що це, Господь, надбання для мене. Ісус, щоб ми розуміли, що це лише перехід, Господь, в інше життя, де немає плачу, а де є радість, Господь, любов і благість, Ісус. Молю Тебе, благослови нас розуміти це. І за все ми славимо Тебе, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте ми разом згадаємо нашого брата Петра Миколаєвича. І ми заспіваємо цей псалом «Ми у берега земного». І порозмірковуємо над тим, що наше життя, вона лише мить. І будемо дякувати за все, що було, і молитися за все наше майбутнє.
Раз, один, два, раз, раз.
Ісус, ми величаємо Тебе, Господь. Боже, і дякуємо за наше життя, Господь, що одного дня, Боже, Ісус, Ти прийшов в наше життя. Господь, і Ти дав надію, Ісус. І що, проживаючи наші дні, Господь, у нас є, Господь, це радісна надія, Бог, що Ти даєш вічне життя. Я молю Тебе, Господь, благослови кожну душу, благослови кожну людину сьогодні в своєму серці. Господь, вірити в Тебе, що Ти даєш прощення гріхів і що Ти даєш вічне життя. І що навіть якщо, Господь, наше життя земне тут закінчується, ми маємо вічне життя на небесах. Господь, це радісна новина, яку Ти, Господь Христос, принес в цей світ, що, Господь, наше життя на землі не закінчується. Боже, і що кожен віруючий в Тебе має надію на вічність. Боже, слава Тобі! Ми дякуємо Тебе, Господь, і величаємо Тебе. І будемо прославляти наш чудний Батько, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. І від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. І від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава Йому, слава Царю, Богу нашому, вічно сущому Слава йому, слава царю, Богу нашому, вічно сущому, слава йому, слава царю, Богу нашому, вічно сущому. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Над народами всіма ти Бог, хай буде ім'я Сущому.